Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати вірш, який називається "Іменини цибулини". На городі цибулини святкували іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки. Запросили буряка, диню, моркву, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини всі святкують іменини. А зараз пропоную послухати ще раз. На городі цибулини святкували іменини, повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки, запросили буряка, диню, моркву, огірка і танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини, всі святкують іменини. Малята, дякую вам за увагу. Гарного дня!